Volkswagen Golf, а точніше e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року з батареєчкою двадцять чотири кіловати. Це у нас приблизно сто тридцять — сто сорок кілометрів ходу. Далі у нас ось така вже прикольна мультимедійка. Реагує на жести. Ось дивіться, зараз вона вимкнеться. Як тільки я підношу руку, бачите, вона вмикає мені полосу для взаємодії. Є ось такі от ніші для паперів. Присутні також ізофікси. Відкривається автівочка у нас наступним чином. Втискаєте значочок і підіймаєте за нього. Є у нас тут, як бачите, зарядочка, є аптечка, є місце для полички, можна закріпити. Також гачечки, прикурювач дванадцять ват, підсвіточка. Салончик у нас іде на текстилі, поєднання сірого та чорного кольору. Присутні ручні механічні регулювання для комфортної їзди. Само ж собою повний електропакет, блокування вікон, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал, є складання і підігрівчики. Ось таке чудове шкіряне мультикермо, на якому ми маємо управління круїз-контролем, гучність мультимедії, голосове управління, інформація на бортовому комп'ютері і ще одні перемикання. Двохзонний клімат-контроль, автоматик, ось такий цікавий, відключення парктроніків і режими їзди. Електричний ручничок, автохолд, прикурювач, два підстаканничка. Дуже сучасний та класний дизайн, не дивлячись на чотирнадцятий рік. Парктроніки триста шістдесят, по ціні дуже демократично, скажімо так. Тому всіх, кого зацікавить, запрошуємо на майданчик, на AutoPOINT, приїжджайте. Автівка варта уваги.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.